Ми вирішили створити перший реаліті-канал по запуску франшизи кіберарен. Один із моїх бізнесів – це мережа кіберклубів CYBERION. Ходімо, покажу тобі наш перший флагманський клуб у місті Київ. Але це вже готовий бізнес, а я хочу запросити вас на одну з наших нових локацій. Ходімо. Зараз ми знаходимося на станції метро Політех, поруч Смарт Плаза, і саме тут ми через місяць відкриємо наш новий заклад. Ходімо, я познайомлю вас з нашим партнером і побачимо клуб. Вітаю, Віталій. Віталій нещодавно до нас приєднався. Віталій, чому саме кіберспорт?
Кіберспорт наразі є дуже перспективним напрямком, відсутня конкуренція на цьому ринку, а також зустрів вас, хлопців, в яких вже є мережа кіберклубів, а значить, ви продаєте досвід, а не повітря.
Це в нас локація на метро Політех. Тут буде в нас сорок машин, чотири відкриті зони П С та дві закриті кімнати для приватного перегляду кінофільмів або просто гри з друзями. Це місце планується як топове місце у цьому районі. Ми плануємо зробити великі вікна, е, велику вивіску та щоб це був центр притяжіння молоді в цьому районі. Ми робимо тільки так. Це ось, наприклад, ви зараз бачите зону буткемп. Тут у нас буде загальна зона з компами. Тут буде зона П С. І тут буде все кипіти життя. Ну а тут у нас буде великий буткемп на п'ять машин з топовим залізом, сорок сімдесят, все як треба. Велике вікно, крута локація. Тут, я думаю, е, з командою буде покатати в К С просто задоволення. Саме так виглядає наш проект. Велику увагу ми приділяємо нашим стандартам. Все зроблено за брендбуком та по вищому гатунку. Е, Сподіваюсь, зовсім скоро ви побачите результат цього проекту. Ми будемо показувати його в режимі онлайн, майже в режимі онлайн, і розповідати вам, що, як і як правильно збудувати круту кіберарену під брендом CYBERION.